Вітаю у промову. У соціальних мережах часто натрапляю на фінансових консультантів, які пропонують активувати енергію ізобілія чи розхитати маятник фінансового ізобілія. Погодитися не можу, принаймні тому, що в українській мові слова «ізобіліє» не існує. Найточнішим відповідником буде лексема «достаток». Наприклад, всього в достатку чи вдосталь. І на дворі, і в коморі. Також можна сказати добробут – це комфортне повсякдення. Є ще словосполучення «всього уповні», яке можна замінити фразеологізмом «аж через вінця ллється». Якщо говорити про так звані фінансові потоки, тоді можна використовувати слово «рясно», наприклад, рясний прибуток. Якщо щось сипеться, як із рогу ізобілія, то українською це сипатися, як горох з мішка, сипатися, як з рукава. Говоріть українською правильно, живіть в достатку, нехай всього буде вповні, і на дворі, і в коморі.